І так, починаємо з бурових машин. Що ж таке бурові машини і де вони застосовуються? А далі переходимо до принципу дії, до конструкції. Так, бурові машини застосовуються для буріння гірських порід. А тут цікаво постає, а навіщо бурити гірські породи? Навіщо їх бурити? Ну, по-перше, ну що ви скажете, які у вас є думки щодо того, навіщо бурити гірські породи?
Ну, щоб отримати доступ, може, до більш цінних якихось порід.
Ну, корисні копалини добувати, да, мабуть.
І так, дивіться, якщо мова йде про рідкі та газоподібні корисні копалини, то свердловини бурять для того, щоб отримати доступ до, власне, цього підземного джерела. Да? Це підземне озеро, підземна ємність, в якій знаходиться нафта та газ. Тобто пробурили свердловину і через цю свердловину потім викачують цю нафту і газ. А що ж стосується видобування твердих корисних копалин? Наприклад, при підземному видобуванні, відкритому видобуванні, а також, ну, свердловина там трохи інше. Ну і так, наприклад, при відкритому видобуванні корисних копалин. Гірські породи бурять з декількох причин. Ну, по-перше, для того, щоб дослідити, а які ж властивості цієї породи, тобто взяти пробу цієї сировини, яка знаходиться в глибині, в надрах. Тобто бурять цю свердловину, вона називається розвідувальна, геолого-розвідувальна свердловина, для того, щоб просто дістати матеріал з глибини і потім дослідити цей матеріал. Чи є там корисна копалина, мінерали якісь тощо. Тобто це інструмент для розвідки родовища корисного копалини, для конкретного визначення параметрів цієї породи. Є різні способи, звичайно, для визначення типу родовищ. І один із способів, які вже на завершальному етапі виконують, це називається дорозвідка родовища корисного копалин, виконують буріння, геологорозвідування. І наступний тип свердловини бурять для того, щоб в скельних породах особливо, для того, щоб потім заповнити їх вибуховою речовиною. Ця вибухова речовина може бути рідкоподібною або може бути у вигляді порошку та гранул. Цією речовиною заповнюють свердловину, потім ініціюють вибух і таким чином розрихлюють скельні породи для того, щоб в подальшому їх можна було видобувати різними способами.
І так, два типи, ну тут от вони показані. Два типи. По-перше, це геологорозвідувальне буріння. Таке буріння виконується з використанням отакого колонкового інструменту. Називається колонкове буріння. І воно призначено для того, щоб пробурити таким чином цю свердловину, щоб посередині свердловини, посередині інструмента залишилась порція гірської породи. Вона називається керн. Такий циліндр залишається внутрі інструменту. І потім, коли цей інструмент достають, то керн залишається в цьому циліндрі, в інструменті. І потім керн цей, цю сировину, цю породу її досліджують. Ось таким чином. Інший тип бурових робіт виконується для того, щоб сформувати порожнину з використанням різних типів бурових машин, інструментів. Формується порожнина, яку потім заповнюють вибуховою речовиною і з метою подальшого розрихлення скельного масиву для того, щоб утворились частинки зручного розміру, щоб потім його можна було видобувати, навантажувати, транспортувати, маніпулювати тощо. Ось таким чином. Так, я маю надію, що вам зрозуміло призначення, власне, процесу буріння. А тепер переходимо до класифікації бурових машин. Спочатку розглянемо класифікацію всіх типів, які існують взагалі, а потім перейдемо тільки до вивчення основних машин бурових, які застосовують в сучасному гірничому, ну і не тільки в гірничому, а там в будівельних роботах, виробництві. І так, за способом руйнування гірської породи. Це бувають механічні способи руйнування і гідравлічні способи руйнування, і фізичні способи руйнування. Зазвичай фізичні способи руйнування застосовують, вони не такі поширені, як механічні способи руйнування. Не такі поширені, однак все одно застосовують. І деякі з них застосовують також широко, доволі широко. Але не всі. В основному в сучасному виробництві використовують механічні способи руйнування вибоїн, до яких відносять машини для ударного буріння, машини для ударно-обертального буріння, обертального буріння шарошковими долотами, обертального буріння різцевими коронками. Оці всі машини для механічного способу руйнування ми розглянемо з вами конструкцію цих машин. Що ж вони собою уявляють? Ми не будемо розглядати з вами розрахунок цих машин, тому що це доволі складний процес. Ну, а конструкцію, я думаю, що вам буде цікаво і корисно знати ну, хоча б уявлення, загальну конструкцію цих машин. Ну, до речі, такі ж самі машини, бурові машини з механічним способом руйнування, застосовуються і при підводному видобуванні корисних копалин. З відмінністю тому, що я казав, що механізм пересування – це є базовий плавзасіб для того, щоб підтримати цей буровий станок над поверхнею дна. Далі до фізичних способів руйнування відносять термічне буріння, застосовується не широко, але застосовується в індустрії, особливо при видобуванні блочного камня, в гірничій промисловості використовують таке термічне буріння. Вибухове буріння теж використовують, наприклад, при необхідності дуже швидкого проходження свердловини, наприклад, у військових, з військовою метою, застосовують вибухове буріння. Також таке буріння використовують і для розвідувальних робіт в скельних породах, ну, але дуже-дуже рідко. Струминне буріння часто застосовують для буріння, особливо підводним способом, для буріння, для монтажу свай бурових установок, наприклад, бурових установок, які монтують, які встановлюються прямо на дні. Це бурові установки для буріння на нафту і газ. Струминне буріння також застосовують для буріння з метою монтажу свай, різних свай. Також струминне буріння використовують і струминне розпушення, струминне буріння застосовують при руйнуванні масива, наприклад, при видобуванні порід землесосними снарядами. Також використовують такі струминні технології для підготовки цього масиву до розробки. Ну, далі ви вже дізнаєтесь більш детально, тому що це є основна машина для підводного видобування корисних копалин. Далі плазменне буріння, доволі екзотичний спосіб. Електрогідравлічне буріння також дуже рідко застосовується, в основному тільки в лабораторіях. Ну і нарешті ультразвукове буріння теж поки що досліджується в лабораторіях, показує хороші результати. Ну, але в промисловості я, чесно кажучи, таких машин не зустрічав, які використовують такі способи саме буріння по гірським породам. Ну, давайте розглянемо вже детальніше. Ну і так, перед вами типи буріння. Перед вами показана машина, по-перше, для обертального буріння різцевими коронками. Ось таким чином виглядає буровий інструмент. Далі машина для обертального буріння шарошковими долотами. Ось так виглядає буровий інструмент. Ну і машина для, вірніше, інструмент для ударно-обертального або обертально-ударного буріння. Ось так виглядає.
Ну, машина для колонкового буріння, я вже казав, її використовують для визначення, для геологічної розвідки корисної копалини. Ну, давайте спочатку перейдемо до фізичних способів буріння, а потім уже до основних, які реалізують механічний спосіб буріння. Перед вами схеми термічного буріння, різних способів фізичного буріння. Ну, наприклад, перше – це термічне буріння. В чому ж полягає, власне, такий спосіб термічного буріння? Він полягає в тому, що через виконавчий орган, який представляє собою форсунки, це сукупність форсунок, через ці форсунки паливо витікає на вибій. От тут показано схематично ці стрілочками, як із форсунок паливо витікає на вибій. При цьому паливо підпалюють, паливо направляють до вибою одночасно з подачею окислювача. Ну, в ролі окислювача застосовують зазвичай стиснене повітря. Дуже рідко кисень, ну це стиснене повітря, яке подається компресором. В якості палива застосовують керосин. І так, подають керосин через одну систему форсунок, через іншу подають окислювач, тобто стиснене повітря, ініціюють горіння, і таким чином у вибої горить керосин в присутності окислювача, і температура значно зростає в цьому вибої. Це призводить до того, що вибій або тут два можливих варіанти буває. Перше, це розігрівають вибій до того, що гірнича порода розтріскується, тобто вона втрачає свою міцність, і потім розробляє таку породу з використанням якихось обертальних способів механічної дії. Тобто це комбінована машина, яка поєднує в собі термічний буровий станок і механічну дію. Називається машина для термомеханічного буріння свердловин. Але в окремих випадках таку сировину, тобто скельну породу, її просто доводять до такої температури, коли вона плавиться. Ця порода плавиться, каміння плавиться під дією таких високих температур. Існують станки і для термомеханічного буріння, коли діють, розігрівають сировину і потім розробляють її механічним способом. А також є станки для термічного буріння, коли утворюють свердловину шляхом розплавлення каміння.
Зустрічав я різні типи таких станків. Ну, термічне буріння зазвичай застосовують для буріння, для відколу шматків, називається блочного камня, блочний камінь. Із цього блочного камня потім шляхом розпилювання отримують плити, плити з каменю, гранітні плити, там плити з лабрадориту, сієніту, габро тощо. Ці плити можуть бути декоративними, з цих плит потім укладають там тротуар, можливо, будують щось. Ці плити, звичайно, дуже дорогі, тому що їх виконують з цільного камню шляхом розпилювання. Так от, для того, щоб довести оцей блочний камінь до виробництва, на якому його розпилюють, спочатку його необхідно відділити від масиву в кар'єрі. Це виконують різними способами. Для того, щоб його відпиляти від масиву, необхідно спочатку отвір зробити. Отвір виконують з використанням такого термічного станків для термічного буріння. І потім в цей отвір вставляють, наприклад, канатну пілу або ланцюгову пілу, і потім цей блок відпилюють від масиву. <clears throat> Так от, на початковому етапі цей отвір виконують з використанням такого термічного станку. В нас, ну, до речі, в нас є велика кількість, в Україні мається на увазі, велика кількість таких кар'єрів, де видобувають цільне каміння, тобто блочний камінь. Особливо велика кількість таких родовищ в Житомирській області, в Рівненській області, в Запорізькій області є декілька родовищ таких, де видобувають, ну, в Миколаївській, де видобувають таке каміння. Цей процес, звичайно, дуже дорогий, тому і сировина, тому і товарна продукція, вона також є дорогою. Тротуарну плітку, наприклад, роблять з такої сировини тощо. Якщо зрозуміло з термічним бурінням, то переходимо до вибухового буріння. Ну, перед вами показана схема. Є різні способи вибухового буріння. Ну, одна із схем найпростіша приведена тут. До свердловини через трубопровід досилають снаряд, який при торканні вибою він вибухає. Ось таким чином виконується вибухове буріння. Але не тільки таким чином. Наприклад, з одним із способів за двома трубками до вибою вибій заповнюють вибуховою речовиною та окислювачем по різним трубкам, які подають туди в рідкому стані. Потім ініціюють вибух, І цей вибух спрямовують на вибій для того, щоб ініціювати його руйнування гірської породи. Таким чином, також використовують таке вибухове буріння. Є вибухове буріння з використанням так званих капсулів, які подають до вибою нескінченним ланцюгом, на яких їх закріплюють ці капсулі. Є різні способи вибухового буріння, використовують в промисловості таке буріння не використовують. Це тільки наприклад, при геологорозвідувальних роботах дуже рідко, ну а також при дуже специфічних способах буріння застосовують таке вибухове буріння. Далі струминне буріння. Перед вами показана схема струминного буріння. До вибою на вибій встановлюють форсунку, це може бути одна форсунка, може бути декілька, тобто система форсунок, в залежності від призначення. І через цю одну форсунку або декілька форсунок подають воду під тиском, під необхідним тиском для того, щоб зруйнувати цю гірську породу. Зазвичай струминне буріння використовують в осадових породах для того, щоб сформувати ємність для установки палі, будівельної палі, наприклад. Або, наприклад, струминне буріння використовують, або систему форсунок використовують для руйнування вибою, для його подальшої розробки якоюсь машиною для підводного видобування. Зазвичай на землесосних снарядах, які застосовують для видобування пісків, встановлюють систему форсунок, яка називається розмивна система. На цих ґрунтозабірних пристроях встановлюють ці форсунки для того, щоб інтенсифікувати процес видобування ґрунту. Ось таким чином. Так, ну у нас 5 хвилин залишилось, да? Тому цей слайд ми розглянемо і потім ваші запитання, якщо є. На наступних лекціях ми продовжимо вивчати далі, ви продовжите вивчати машини для підземного, відкритого та підводного видобування корисних копалин. Далі до фізичних способів буріння відносять плазменне буріння та ультразвукове буріння. В чому ж полягає плазменне буріння? Схема тут перед вами. Утворюється плазма, струмінь плазми, який подається на вибій. Ну, для того, щоб цей струмінь плазми утворили, необхідно, звичайно, відповідне обладнання з катодом, з анодом, з відповідним потенціалом енергії, який подається на ці електроди. Подається струмінь плазми на вибій, і вибій поглинає цей струмінь плазми, поглинає цю теплоту і розігрівається до температур, необхідних для підготовки цього вибою для подальшої розробки механічним способом. Зазвичай так.
Тобто він не розплавляється, а тільки розтріскується, тобто змінює свою структуру і міцність. Міцність зменшується, структура погіршується, і таким чином матеріал стає вразливим для подальшої механічної розробки. Ну, нарешті, ультразвукове буріння. Цей спосіб вам відомий. Я думаю, що наразі багато в кого та в більшості на кухнях є мікрохвильова піч. І ця мікрохвильова піч, вона працює за тим же самим принципом, як і ультразвукове буріння. Ну, до речі, в промисловості, машинобудівних підприємствах з використанням таких способів ультразвукової дії на деталі також виконують розігрів деталі, дуже швидкий розігрів деталі за долі секунди. І потім закалювання цих деталей. Також використовується такий же самий принцип. Встановлюється генератор токів високої частоти, генеруються такі коливання високочастотні, які керують, які спрямовуються в бік вибою. Вибій, тобто гірська порода, поглинає ці, дуже добре поглинає такі високочастотні коливання і розігрівається. Тобто енергія передається від випромінювача до гірської породи. Ну, якщо подати достатній рівень енергії таким чином, то гірська порода, вона прямо, я дивився відео, як працюють в лабораторії такі станки ультразвукового буріння. Поглинає ця порода на деякій глибині. На цій глибині вона розширюється, ця порода, і вона буквально вибухає ізнутрі. Якщо, звичайно, подати відповідну потужність на необхідну глибину розрахункову, таке випромінювання. Таким чином, ультразвукове буріння може застосовуватись для виконання бурових робіт, ну, але це наразі дуже дорогий спосіб, питомо дорогий спосіб, він значно дорожчий, ніж ті, які зараз в промисловості застосовуються. Тому, ну, я в практиці своїй ні разу не зустрічав в реальному виробництві, як працює такий спосіб. І так, на сьогодні, я думаю, буде достатньо інформації. У нас лекція завершена на сьогодні. Якщо у вас є запитання, будь ласка, буду радий відповісти на ваші запитання.
У мене немає запитань.
У мене теж.
Ну, маю надію, що вам було цікаво.
Так, цікаво.
Да, дякую за лекцію.
І корисно. Продовжимо з вами вивчати наступної лекції через тиждень. Якщо будуть в мене якісь до вас, вірніше, у вас до мене якісь запитання, то, будь ласка, ви можете ставити їх в нашому меседжері. Якщо запитань немає, то дякую за увагу.
Дякую.
До побачення.
Дякую вам. До побачення.
Гарного вечора.